Це просто бред, неможливо слухати. Ну це реально прикол якийсь. Ви зрозуміли, ваша честь?
Немає юридичної освіти.
Я ні. Я не зрозумів. Договір, рішення прийнято, договір розірваний, зобов'язання припинені, як це, фактичні відносини припинені, зобов'язання зупинені, і тому поданий позов про розірвання договору.
Дивіться, я пояснив, коли пишеться позов, ну, приведу аналогію, да, там, про розірвання шлюбу.
Це що за когнитивний дисонанс, вибачте?
Пишуть, що фактично життя не склалося, припинили відносини. Але ж люди знаходяться у шлюбі.
То що ми з вами в інтимних відносинах перебуваємо, чи що? Чи в сімейних?
Слава Богу, ні.
У нас договір є, договір, договір. Ваша честь, ну це дійсно бред, вже неможливо слухати.
Давайте заслухаємо.
Припинення договору – це виконання зобов'язань за загальним правилом, що припинення договірних зобов'язань виникає з моменту виконання зобов'язань.
Я не кажу про припинення зобов'язань.
Зупинення відбувається, якщо одна зі сторін по конкретному зобов'язанню не може виконати їх.
Я ж не кажу, почекайте.
А розірвання або розірваний, або діючий.
Я дійсно стверджую, що на сьогоднішній день зобов'язання не припинені, договір не розірваний.
Все одночасно. Стоп, зобов'язання не припинені, договір не розірваний.
Якщо було інакше, навіщо подавати позов розірвати? Ну, не розірваний цей договір і зобов'язання не припинені. Вот. Тому є позовна вимога.
Зобов'язання не припинені. Тільки що до цього чули зобов'язання зупинені.
Да. Правильно, ну правильно, а що вони не припинені, зупинені, правильно.
Є рішення про зупинку зобов'язань?
Яке рішення?
Ну якесь рішення, документ.
Судове рішення? Немає такого рішення судового.
Немає. Це ви в суді вирішили так.
Це наша позиція. Ні, не в суді. Я написав аргументацію.
Ваша честь, якщо ви щось зрозуміли з цього, я не думаю, що одночасно може бути договір розірваний, припинений, зобов'язання зупинені і діючим. Одночасно все.
Дивіться, ви знову ж таки змінюєте, підмінюєте зміст понять. Є фактичні відносини, вони припинені, у нас немає з вами відносин фактичних щодо будівництва даного об'єкту. Вот. Це так, це я.
В сенсі, ну я вас вижену з вашої квартири і скажу, у нас з вами відносини припинені. Йдіть постійте на вулиці. Все, що ви хочете. У нас з вами відносини, йдіть на вулиці стійте.
Ну, розумієте, це ваш коментар до мого твердження.
Так це воно так і є.
Ну, це ваша позиція. Вот. А що стосується юридичної позиції, я ж кажу, чітко, у нас не чотири.
То у вас їх чотири по одному договору, і вони різні, розумієте це чи ні?
У нас не чотири позиції.
Договір розірваний, фактичні відносини припинені, зобов'язання зупинені, но зобов'язання є діючими і договір є діючим.
Договор не розірваний.
Да як це одночасно в часі може існувати?
Ну, зобов'язання можуть бути, значить, існувати, бо що вони існують, але виконання зобов'язань, ми зупинили виконання зобов'язань.
То не допускається одностороння відмова від виконання зобов'язань.
Ні, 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 це не відмова, це зупинення.
Все, все.
Це просто бред, неможливо слухати.
Закінчили.
Ну це реально прикол якийсь.